Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро місто Луцьк. Розвантажимо тракторця Шифенг. Зі, зі, зі. Нехай так стоїть, почекай. Тепер заїжджай. Тракторець Шифенг триста п'ятдесят Елька. Даний тракторець йде одноциліндровий на тридцять п'ять кінських сил. Задньопривідний з блокуванням диференціалу. Трьохточкова навіска вже йде примусова, вал відбору потужності. Даного тракторця вже є лічильник мотогодин та є показчик палива. Тут клієнти у нас ходять, вибирають тракторця. Тут вже нас колеги допомагають нам возити. Артем, коротше, переходиш до нас на доставки, будемо тобі доплачувати.
Хай, хай з машиною переходить.
Ну ти з машиною нашою без... Грузимо ґрунтофрезу сто шістдесяту. І також відправляємо машинку на доставку. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім.
Якби не той відбойник.
Сергій, там букву, букву, букву G нам треба.
Ти типу ножа?
Ну.
Я зажигалкою зараз нагрію.
Подари нам букву G з трактора.
Не хватає?
Не хватає одної.
Ось впало.
Ну хорош? Кри, кри, крило глянь, Артем, крило. Опускай, опускай. Ось так. Працює Міні-Агро.